Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і це черговий випуск новин щодо змін в діючому законодавстві. Постановою Кабміну 519 від 06.05.2025 року було внесено зміни в порядок призову громадян на військову службу, які врегульовані постановою Кабміну 560. Було внесено 6 суттєвих змін, про них всі я окремо записую 6 відео. Тому якщо подивились це відео, можете на каналі знайти і інші по пошуку. Ну, або там вони будуть за посиланнями отут з'являтися наприкінці цього відео. Я вирішив не змішувати їх, не зліплювати там і всі окремо розібрати, щоб було структуровано і зрозуміло кожному, і кожен зміг для себе там щось корисне з цього відео там побачити, почути там. Ну, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться, це допомагає розвивати канал і, звісно, підписуйтесь на Telegram-канал, підписуйтесь на YouTube канал. На Telegram-каналі виходять ці новини більш швидко, більш оперативно, тезисно, по суті, вони вже, звісно, там є, тому щоб не пропускати такі важливі новини в змінах діючого законодавства, підписуйтесь і будете в курсі. А тепер переходимо вже змістовно до цих новин. Як я і сказав, Кабміном було внесено суттєві зміни. Ця постанова Кабміна, вона вже оприлюднена на офіційному веб-ресурсі порталу Кабміна, да? Але на сьогоднішній день ну, там не написано, коли вона набирає чинності, але, як вам відомо, напевно, якщо дивились попереднє моє відео, всі постанови Кабміна, вони набирають чинності з їх офіційного опублікування в урядовому кур'єрі. Да? На сьогоднішній день я цей урядовий кур'єр ще не отримав, я не бачив, тому що оперативно записую відео 7.05, але воно вже оприлюднено на офіційному веб-порталі, як я і казав, Кабміну. Тому вони скоро оновляться, ну, ця постанова на сайті Верховної Ради оновиться і будуть ці зміни, вони будуть діяти. Давайте тепер, по суті, до цих змін. Так, нас цікавить питання, що було уточнено безпосередньо щодо цих електронних направлень ВЛК. Да? Там було внесено зміни, коли вони з'явилися, ці електронне направлення, і додано взагалі декілька пунктів, яких не було в цій постанові Кабміна 560. І от ці пункти, вони були змінені. Яким чином, що там змінилось, зараз в цьому відео все розповім. І так, переходимо до змін. Це пункт 6 в нас цих змін. Абзаци 1 і 2 пункту 74 викласти в такій редакції. Зараз подивимось, що це за абзаци 1 і 2. От в поточній редакції вони звучать на сьогоднішній день таким чином. Військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, за рішенням керівника РТЦК та СП видається направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду, сформоване за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Це перший абзац. Дивимось, як він змінюється одразу. Військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, в тому числі ті, які були визнані обмежено придатними. Це в нас нове, знову ж таки, обмежено придатними, да, такого не було.
та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, за винятком тих, які визнані у встановленому порядку особами з інвалідністю. За рішенням керівника РТЦК та СП видаються направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Тобто, що в нас додається, да, до першого абзацу? В тому числі ті, які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд. Тобто, знову-таки, на виконання цього закону про скасування обмежено придатних підсилюють цю постанову Кабміну 560 і додали в нас обмежено придатних. Ну, за винятком людей, які є і мають інвалідність. Да? Зрозуміло. Тепер давайте дивимося абзац другий. Направлення, сформоване за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, надсилається в електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста з урахуванням вимог пункту 74 прим. 3 цього порядку. Як змінюється цей абзац? Направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Ну, всі ви пам'ятаєте, що зараз вони всі електронні. Це направлення. Окремо про це знімав відео, залишу посилання тут, можете подивитись базове те відео. Сформоване от направлення, да, на ВЛК сформоване відповідно до пунктів 74 прим. 1 та 74 прим. 3 цього порядку повинно містити таку інформацію: реєстраційний номер, ну це от якраз новшество, да, перераховую реєстраційний номер, дату направлення, прізвище, власне ім'я та по батькові за наявності, дату народження особи, яка направляється на ВЛК для проходження медичного огляду, мету та дату початку медичного огляду військово-лікарської комісії, назву установи закладу охорони здоров'я та її поштову адресу. За бажанням військовозобов'язаних та резервістів такі направлення надсилаються в електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. Ну, це мається на увазі, коли ви формуєте через Резерв Плюс, через додаток, да, таке направлення, це мається і на увазі, що це за вашим бажанням. Тобто, що змінюється? Да? В нас конкретизується безпосередньо, що ж повинно містити це електронне направлення. Раніше цього не було. І тут от зазначили, що ім'я, прізвище, по батькові, чітко зазначили мету та дату початку медичного огляду. Ну, знову ж таки, мета там може бути одна для визначення придатності до військової служби. Дата повинна бути, да? Назва установи закладу охорони здоров'я та її поштова адреса. Це дуже важливо. Далі дивимося, що там за зміни далі йдуть. От сьомий пункт. Абзац перший пункту 74 прим. 1. Після слів «у день його формування» доповнюється словами і цифрами, крім направлення, зазначеного в пункті 74 прим. 3 цього порядку. Ну, дивимось абзац перший пункту 74 прим. 1 і читаємо, що там зараз. Для формування направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду в електронній формі за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів керівник РТЦК та СП або його відділу накладає на таке направлення кваліфікований електронний підпис у день його формування. Да? І у нас от після слів "у день формування" доповнюється словами "крім направлення, зазначеного в пункті 74 прим. 3 цього порядку". Давайте подивимося, що ж це за направлення. 74 прим. 3. У разі, коли військовозобов'язані та резервісти самостійно виявили бажання пройти медичний огляд, вони можуть подати запит засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Це якраз направлення, яке формується в Резерв Плюс, тобто, ну, врегулювали таким чином. Далі, восьмий, да, пункт в абзаці другому пункту 74 прим. 3 слова і цифри з урахуванням вимог абзацу 1 74, пункту 74 прим. 1 цього порядку виключити. Давайте подивимось. Це знову ж таки стосується направлення, яке формується в Резерв Плюс. Абзац, ну, виходить абзаці другому пункту 74.3. Дивимось на цей абзац пункту 74.3. За наявності підстав для проходження медичного огляду, направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду в електронній формі формується з використанням відомостей, що містяться в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів протягом одного календарного дня з дня подання військовозобов'язаним або резервістам такого запиту з урахуванням вимог абзацу 1 пункту 74 прим. 1 цього порядку. І в нас що виключається? У нас виключаються слова і цифри з урахуванням вимог абзацу першого виключити. Тобто, ну, вони виключаються на сьогоднішній день, їх не буде. По цих змінах, в принципі, все. Це такі невеличкі зміни, але все одно суттєве, тому що суттєво розуміти, що буде в цьому електронному направленні. І от у нас Кабмін встановив чітко, що в ньому буде. Да? І знову ж таки зазначив про цих обмежено придатних в пункті 74. Звертайте увагу. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут от з'являються, можете їх передивитись також, вони є корисними. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.